У Запоріжжі відкрилась п'ята підземна школа в заводському районі міста. В протирадіаційному укритті на глибині 7 метрів розташувався колектив ліцею №46. В ньому поглиблено вивчають німецьку мову. Всього в школі 850 учнів, з них 250 навчаються за кордоном. Із 600 школярів, які живуть в Запоріжжі, 500 погодились відвідувати підземну школу і в захваті від новобудови.
Я була б дуже здивована, насправді, коли я зайшла. Я уявляла, що тут буде гарно, модерн, все таке, але навіть не уявляла, що настільки гарно, настільки все дуже гарно зроблено, настільки в мене аж вчора, от сьогодні переповнюють емоції від цього. І от сьогодні у нас був як такий урок, це така атмосфера, просто не передати словами, як насправді я сумувала, виходить, за цією атмосферою, за тим, щоб отак сидіти з однокласниками і однокласницями, відповідати на уроці, щоб бачити оце ось всіх в реальному житті, ну це просто.
А що більше всього сподобалось?
Більше всього сподобалось бачити саме живі емоції, бачити живі емоції своїх однокласників, однокласниць, своєї подруги, там, бачити живі емоції вчительки, дивитися, відповідати вживу, тобто не за камерою, не за мікрофоном, там, коли ти вмикаєш, вимикаєш, а саме ось сидячи за партою. Це справді я за цим сумувала.
Батьки учнів радіють події не менше дітей, адже у школі діти навчаються, розважаються та ще й отримують харчування.
Нарешті ми дочекалися відкриття цієї школи, нашої безпечної підземної школи. Від самого початку ми чекали того моменту, коли вже почнуть її будувати, тому що в всіх районах починалися якісь здвиги були, а ми ніяк не могли цього дочекатися. Тож з вересня місяця від початку будівництва ми максимально раділи цьому, чекали, коли ж, коли ж. Донька постійно просто в неї одне питання було, коли я піду навчатись, коли я піду навчатись син, так як він вже старший, він вже більш звик до онлайн навчання, а вона в другому класі, вона взагалі не знає, що таке навчання в школі, вона дуже чекала цього. І сьогодні, коли вона прийшла до школи, вона максимально в захваті, вона радіє, їй все подобається, сучасні класи, інтерактивні дошки, все світле, прозоре. Тож ми максимально в захваті від того, що школа наша нарешті відкрилася.
На відкритті учбового закладу, окрім очільників міста і області, була присутня міністерка економіки України Юлія Свириденко. Голова ЗОВА Іван Федоров пояснив гості, що у 2023 році в Запоріжжі всі учні навчались виключно онлайн, а сьогодні з 60 тисяч учнів 15 тисяч відвідують школи.
Велика кількість молодих сімей виїжджала через те, що вони шукали можливість для здобуття своїм дітям офлайн освіти для того, щоб було. І тому зараз ми маємо наступний результат. Всього на території Запорізької області 60 тисяч учнів шкільного віку, Щодня до шкіл ходять 15 тисяч учнів, а взагалі охоплено освітнім процесом приблизно 35-40 тисяч учнів. Що це означає? Це означає, що хтось ходить два рази на тиждень, хтось три рази на тиждень. Але ми до 1 вересня будемо намагатися зробити так, щоб 30 тисяч учнів щодня ходили до школи.
Під час візиту учні ліцею подарували міністерці куклу-мотанку, зроблену власноруч. Юлія Свириденко була настільки вражена красою мотанки, що запропонувала купляти такі вироби у школярів на сувеніри гостям з-за кордону.